Ухвала вісімнадцятого листопада двадцять п'ятого року, місто Київ. Оскільки складено судове рішення у формі ухвали не має значного часу, суд обмежиться складенням його до резолютивної частини. На підставі викладеного слідчий суддя постановив клопотання старшого детектива Національного бюро першого підрозділу детективів першого головного підрозділу детективів Національного антикорупційного бюро України Танера Бердієва Казаріну Савової про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою задовольнити частково. Застосувати до підозрюваного Чернишова Олексія Михайловича четвертого нуль дев'ятого сімдесят сьомого року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на шістдесят днів з дня його фактичного затримання, тобто до шістнадцятого січня двадцять шостого року включно. Визначити підозрюваному Чернишову Олексію Михайловичу четвертого нуль дев'ятого сімдесят сьомого року народження заставу у розмірі п'ятдесят один мільйон шістсот тисяч гривень. Застава може бути внесена підозрюваним іншою фізичною або юридичною особою заставодавцем на депозитний рахунок Вищого антикорупційного суду за реквізитами, зазначаються код та реквізити. В разі внесення застави у визначеному слідчим суддею розміру, розмірі вважається, що до підозрюваного обрано запобіжний захід у вигляді застави. Підозрюваний або заставодавець мають право у будь-який момент часу внести заставу у розмірі, визначеному в ухвалі про застосування запобіжного заходу протягом дії ухвали. У випадку внесення застави покласти на підозрюваного такі обов'язки: прибувати до детективів Національного антикорупційного бюро, прокурорів спеціалізованої антикорупційної прокуратури у цьому кримінальному провадженні, слідчого судді суду за першою вимогою залежно від стадії кримінального провадження. Не відлучатися з Київської області без дозволу детективів Національного антикорупційного бюро України, прокурорів спеціалізованої антикорупційної прокуратури в цьому кримінальному провадженні, слідчого судді суду, залежно від стадії кримінального провадження. Повідомляти детективу Національного антикорупційного бюро України, прокурора спеціалізованої антикорупційної прокуратури у цьому кримінальному провадженні про зміну місця свого проживання. Утримуватися від спілкування з Міндічем, Цукерманом, Устименко, Фурсенком, Венгеровим. Здати на зберігання до Державної міграційної служби України всі свої паспорти для виїзду за кордон та всі інші документи, що дають право на виїзд з України, у тому числі паспорт громадянина України, якщо такі не здано. Носити електронний засіб контролю. Термін дії обов'язків, покладених судом у разі внесення застави, визначити два місяці з моменту звільнення з-під варти на для внесення застави. Роз'яснити підозрюваному та заставодавцю, що у разі невиконання обов'язків заставодавця, а також якщо підозрюваний, будучи належним чином повідомлений, не з'явився за викликом до детектива, прокурора, слідчого судді, суду без поважних причин, чи не повідомив про причини своєї неявки, або якщо порушив інші покладені на нього про застосування запобіжного заходу обов'язки, застава може бути звернута в дохід держави. Ухвала слідчого судді підлягає негайному виконанню після її проголошення. У задоволенні заяв Савченка та Аніщенка щодо обрання запобіжного заходу у вигляді особистої поруки відмовити. На ухвалу слідчого судді протягом п'яти днів з дня її оголошення може бути подана апеляційна скарга, яка подається до апеляційної палати Вищого антикорупційного суду. Для особи, яка перебуває під вартою, строк подачі апеляційної скарги обчислюється з моменту вручення їй копії ухвали. Ухвала набирає законну силу після закінчення п'ятиденного строку подання апеляційної скарги, якщо таку скаргу не було подано. У разі її подання ухвала слідчого судді, якщо її не скасовано, набирає законну силу після ухвалення рішенням рішення судом апеляційної інстанції. Слідчий суддя підпис, повний текст буде проголошено в цьому ж приміщенні двадцять першого листопада двадцять п'ятого року п'ятнадцята нуль нуль, де ви зрозумієте мотиви такого рішення. До побачення.